Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу показати, як ми перетворюємо звичайний городний ґрунт на звичайній городній грядці на ґрунт суперродючий, в якому в наступному році будуть гарно рости, розвиватися та плодоносити будь-які городні овочі. І цьому успіху є три складові. Але давайте за все по черзі. Перша складова – це вирощування сидератів одразу після того, як прибрали овочі, які на цій грядці вирощували. Ось сорок днів тому ми на цю грядку посіяли фацелію. За сорок днів вона виросла ось до такого розміру двадцять-двадцять п'ять сантиметрів заввишки, тобто це вже повноцінний сидерат. Далі тримати на корню фацелію немає сенсу, тому що вже йдуть нічні приморозки. І ми зараз сидерат цей зрізаємо ось так ножицями. Хоча фацелія, чесно кажучи, гарно ось так виривається, можна її вирвати навіть. І розкладаємо по поверхні. Це робити треба для того, щоб було легше зараз його перекопувати. Ось таким чином. Все вирвали і розклали. Зараз будемо сидерат закопувати. Ми завжди закопуємо для того, щоб збагатити ґрунт органічною складовою. Окрім того, чому саме фацелію сіяли в цьому році на цій грядці, тому що фацелія – це доволі універсальний сидерат, після якого можна вирощувати будь-які майже овочі. Він, фацелія не є спорідненою культурою ні пасльоновим, ні крестоцвітним, тобто можна після фацелії вирощувати солодкий перець, томати, картоплю, капусту і будь-що, що завгодно. На відміну від деяких сидератів, тому коли будете сіяти якийсь сидерат, обов'язково цю тему повивчайте. Якщо сіяти гірчицю, наприклад, то майте на увазі, що наступну рослину не можна буде вирощувати, наприклад, капусту. Ну, не бажано. Можна, звісно, але не бажано. Так ось, друзі, ми збагатимо зараз ґрунт органічною складовою. Ось ця зелена маса вся в ґрунті розкладеться, перетвориться на своєрідний компост, рослинні залишки розкладені, і це суттєво підвищує біологічну активність, яка буде відбуватися за рахунок цього у ґрунті. Різні мікроорганізми, які харчуються, годуються саме рослинними залишками, вони активно будуть розвиватися, а їх життєдіяльність цих мікроорганізмів суттєво покращує родючість ґрунту. Це перша складова, яка є надважливою. Ґрунт будь-який без органіки – це майже мертвий ґрунт.
Є органіка в ґрунті, буде ґрунт живим. Наступні дві складові, якими ми збагачуємо ґрунт, це подвійний суперфосфат або можна просто суперфосфат. Це ми будемо збагачувати ґрунт фосфорною складовою, яка є надважливою. А збагачення саме у вигляді суперфосфатів може забезпечити ґрунт фосфором доволі тривалий період. Тому восени, якщо є можливість, вносьте суперфосфат в ґрунт під перекопування з розрахунку сорок-шістдесят грамів на квадратний метр. У нас два квадратних метри, тому ось так два по тридцять п'ять грамів ми і беремо. І ми також будемо використовувати калійну складову. Це екоплант зола. По-простому це зола, звичайно, майже. Якщо немає екопланту, ми який вносимо з розрахунку також, як і суперфосфат, тридцять-шістдесят грамів на квадратний метр. Так ось замість нього можна сто-сто п'ятдесят грамів звичайної золи на квадратний метр, сто-сто п'ятдесят грамів. Перемішуємо ці два добрива ось таким чином і розсипаємо це все прямо ось так на зірвану чи зрізану травичку. Ось так. Все, всі три складові у нас в ґрунті є. Зараз ми перекопаємо це все і навіть четверта складова з'явиться після перекопування. Це насичення ґрунту певною кількістю кисню. Кисень також дуже важлива складова для будь-якого ґрунту, для процесів, які в цьому ґрунті будуть відбуватися. Тому що навіть взимку ґрунт він не завмирає, якщо не промерзає, він живе. Давайте перекопаємо. Ось і все. Ось такі ми молодці, якщо себе похвалити так трішки. Друзі, ось така земля, вона значно більше можливості нам надає по вирощуванню овочів, коли вона розсипчата, коли корінчики будуть легко розходитись по цій землі, в глибину, отримувати все, що потрібно. Але ж, звісно, така земля – це результат праці не одного сезону. Але якщо потрішки йти до цього, то буде у будь-якого городника саме така земля, а може ще й краще.
Ось що хотів показати в цьому відео, що ми робимо для того, щоб підтримувати родючість ґрунту на нашому городі на високому рівні. І якщо ви в пошуку гарного професійного насіння овочів та квітів, я залишу посилання в описі під цим відео, друзі. Можете зайти, подивитися, якщо щось сподобається, а там дуже багато цікавого, дуже багато красивого, дуже багато родючого, можете замовити, Тетяна Вікторівна вам швиденько це надішле. Ми вже дивимося, щоб таке замовити. До речі, останні десять, а можливо більше років, ми все насіння замовляємо для себе саме там. На цьому відео завершую. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.